Всім привіт! Якщо вас запитають, який бюджетний бренд найкращий, то що вам прийде в голову? Мені, наприклад, приходить бренд POCO, тому що останні кілька років він випустив дуже багато цікавих моделей середнього та бюджетного класу. І ось оновлення в М-лінійці, яке дійсно заслуговує уваги. POCO M5 дає нам дійсно потужне залізо, цікаві камери та ще багато іншого, що ми сьогодні й оглянемо. В цьому відео провідником в світ новинок буду я, Дмитро, а також перед оглядом обов'язково підпишіться на телеграм-канал Алло. Тут кожного дня публікують цікавий контент, актуальні новини, акції, знижки та старти продажів. Все це ви знайдете за посиланням в описі. Ну і переходимо до POCO. Він йде до нас в ось такій стильній жовто-чорній коробці, де всередині вас чекає сам смартфон з захисною плівкою на екрані, чохол, який захистить USB Type-C порт від потрапляння вологи, кабель та блок живлення потужністю 22,5 Вт. І ось перед вами красень в зеленому кольорі, але на вибір є і жовтий, і чорний. Сама задня кришка зроблена із тисненого пластику. Вона міцна та не дряпається, навіть якщо будете ходити без чохла. А ось ця стильна площадка під камерою з написом POCO виглядає дійсно круто. Але майте на увазі, це глянцевий пластик, і він швидко вкриється подряпинами, тож я все-таки рекомендую використовувати чохол. В іншому на корпусі ви знайдете все необхідне. Знизу порт Type-C та мультимедійний динамік. Зверху 3,5 мм джек та ІК-бластер для управління технікою. З лівого боку вас чекатиме слот під дві сім-карти та карту пам'яті, а справа кнопка регулювання гучності та живлення, в яку вмонтований сканер відбитків пальців. Він спрацьовує стабільно та швидко розблокує ваш смартфон. І в цілому POCO M5 лежить в руках гарно, не дивлячись на те, що його товщина складає 8,9 мм, а вага 201 грам. Все ж таки за багато років випуску бюджетних смартфонів бренд навчився маскувати товщину за рахунок заокруглень задньої частини. Бо у нас все ж таки розмір екрану 6,58 дюймів, IPS Full HD плюс матриця з адаптивною частотою оновлення 30, 60 чи 90 Гц. Це допомагає економити заряд батареї, перемикаючи частоту. В іграх дисплей видаватиме максимум 60 Гц, а при листанні інтерфейсу 90. Але POCO M5 це бюджетна модель, тому екран має не найкращі кути огляду, а також максимальну яскравість, тож декому може і не вистачати на яскравому сонці. Також у нас фронталка в вигляді краплі та має роздільну здатність 5 мегапікселів. Але завдяки магії програмного забезпечення вона робить досить непогані фотографії, та смартфон її використовує для розблокування вашим обличчям. Також в POCO є лише монозвук, другого динаміку для створення стереопари немає, але він досить гучний та деталізований, впевнений, для комфортного перегляду відео на Ютубі, фільмів чи серіалів цього буде достатньо.
Вібромоторчик в POCO хоч і бюджетний, але завдяки магії MIUI 13 його вдалося зробити не дратуючим та приємним в різних сценаріях використання. І давайте зараз глянемо на систему. Вона має всі переваги MIUI, це продумані та детальні налаштування, багато базових якісних програм та розумну систему керування оперативною пам'яттю, яку можна збільшити за рахунок накопичувача. Але POCO додали сюди й свої фішки, лаунчер з меню всіх додатків і розумним сортуванням, що, впевнений, сподобається багатьом користувачам. До речі, залежно від версії оперативної пам'яті у нас або 4, або 6 ГБ стандарту LPDDR4X, а ось накопичувача або 64, або 128 ГБ стандарту UFS 2.2. Все це дозволяє швидко встановлювати, відкривати програми, а також завантажувати її з оперативної пам'яті. І ось ми підійшли до головної фішки POCO M5. Це SoC від MediaTek Helio G99. Він побудований з використанням двох високопродуктивних ядер Cortex A76 і шести енергоефективних ядер Cortex A55. А за рахунок вироблення цього чіпа на 6-нанометровому техпроцесі TSMC, цей камінь є холодним, продуктивним та ефективно розподіляє заряд батареї. В Apex Legends ми отримуємо стабільний фреймрейт в 40 кадрів на секунду, граючи на високих налаштуваннях. В інших онлайн-іграх теж все good, пограти можна тут майже в будь-які ігри. І розряджається POCO M5 за півгодини на 8%, а за півгодини YouTube на 4%. Так, POCO змогли знайти ідеальний баланс між об'ємом батареї, SoC та дисплеєм, що дозволило нам мати неймовірну автономність. А ось швидка зарядка підживить батарею за півгодини на 34%, що є нормою для бюджетного класу. По бездротовим інтерфейсам POCO M5 нас не підводить. Wi-Fi підтримує частоту 5 ГГц. Є NFC-чіп для бездротової оплати через Google Pay, а також Bluetooth 5.3. Це дозволить смартфону підключати сучасні бездротові навушники, розумні браслети, а також годинники і економити заряд батареї. Ну а далі нас чекають камери. Це три сенсори, які знаходяться на задній частині. Основна камера на 50 мегапікселів, і це ISOCELL JN1. Є також 2-мегапіксельний сенсор для розмиття фону та сенсор для макрофото. Гайда до прикладів. Не дивлячись на те, що це бюджетний смартфон, знімає вдень він добре. Алгоритми HDR гарно висвітлюють тінь, не залишаючи артефактів. А на небі ми бачимо багато деталей, тому що смартфон не пересвітив його. Передача кольорів на POCO M5 приближена до натуральної, з невеликим перехилом в бік соковитості фотографії. Фокусування у POCO M5 також гарне, а оптичне розмиття дозволить робити ось такі знімки квітів. В портретному режимі алгоритми добре відділяють центральний об'єкт зйомки від заднього фону. Ввечері бюджетний сенсор не покаже флагманської деталізації, але й поганим результат не назвати. Ну і ось перед вами макрознімок. Тож напишіть в коментарях, як вам фото можливості POCO M5. І ось вам відеоприклад на POCO M5. Ви бачите, як смартфон працює з кольорами, як він працює з небом, тому що у нас сонце, у нас все дуже яскраве, все дуже гарно на вулиці. І ви також чуєте, як він записує звук. Тож, який висновок можна зробити за POCO M5? Він має потужне залізо та гарну камеру. Звісно ж, без недоліків не обійшлось. Але тут ви самі оберете, чи такі критичні вони для вас. Тож підписуйтесь на канал Алло, ставте вподобайку цьому відео, ну і до нових роликів на цьому каналі. Бувайте!